Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами оселедець під шубою. Нам потрібно оселедець, буряк, морква, картопля, цибуля. Моркву, картоплю і буряк ми вже проварили попередньо і підготували наші інгредієнти. Секрет смачної, смачного оселедця під шубою є в тому, що нам потрібно буряк варити окремо від моркви і картоплі. Почнемо. Почистимо наші всі інгредієнти так, як нам потрібно. Так, друзі, рибку ми почистили, картопельку, бурячок, цибульку нарізали. Рибку вичищаємо дуже чітко, щоб не було ні одної костомашки. І нарізаємо такими кубиками, бачите? Якщо попадаються костомашки, витягуйте їх. Так, друзі, рибку ми порізали і почнемо. Викидаємо рибку в тарілочку. Ми любимо по-домашньому має бути. По-домашньому. Ми одну рибинку на дві тарілочки. Можна на чотири, як в ресторані, але ми любимо, щоб було шикарно. Далі, друзі, беремо цибульку, бачите, як мілко нарізана? Міленько. Щоб все було смачно. Додаємо її до нашої рибки. Легенько вимішуємо ножом. Ось тако. Перемішали і додаємо по чайній ложечці оцету. Не багато, чайну ложечку, одну тарілочку, другу. І додаємо потрошки олії. І знову вимішуємо. Так, друзі, перемішали і гарненько так роз, розправили і при, приміщили. І додаємо трошки майонезу. І легенько розмащуємо. Так, друзі, бачите, затерли ми легенько майонезу. Майонезу багато не треба, щоб так просвічувалось. І натираємо на велику тертушку картоплі.
Картошки ми натерли так, щоб закрити сільотку, бачите? Отак гарненько натерли. Сільодочки ми не бачимо. І знов додаємо трошки майонезу. Але картоплі ми, друзі, не солимо, тому що ми варили картоплю в соленій воді. Тому ми картоплю не солимо, а буряк вариться без солі. І знов замащуємо легенько. Майонезику не багато, трошки замащуємо, щоб у нас просвіщалося. Так, друзі, бачите, замастили ми майонезиком нашу картоплю. Коли будете мастити, мастити, сильно не прижимайте, щоб вона була воздушна. І далі натираємо моркву. Друзі, забув вам сказати, коли натираєте картоплю і моркву, то беріть зверху донизу і прижимайте. І воно буде таким довгим, бачите? І навскоси її беріть, щоб вона була довга. Друзі, натерли моркви. Розправляємо гарно її рівномірно по всій товщі, по всій площі гарненько. Ось так. І знову беремо майонезик і легенько промащуємо знову. Сильно не прижимаємо. Ось так, друзі, бачите, знову легенько ми натерли морквочки, розмастили майонезик, небагато, трошечки, щоб було. І натираємо нашу, наш бурячок. Бурячка натираємо більше вже. Так, натерли ми бурячка, бачите, бурячка натираємо більше і дуже гарно закриваємо, щоб не було взагалі нічого видно. І зверху знову майонезику, але вже вона більше, щоб гарно закрити все. І знов легенько замашимо. Але не жмемо, все має бути воздушне. Так, друзі, от ми замастили, розмастили гарно майонез, легенько прикрасили. І зазвичай, так як шубу роблять ввечері, ставимо на ніч в холодильник і зранку будемо куштувати. Тому робіть, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім смачного!